Па-па-па-ра, де? Треба вже акулу, ми б вже взяли акулу і все. І ми би просто розвалювали всіх. Ой-ой, ці штуки треба ловити. Були тут собі якісь два пінгвіни, я не знаю, що вони там робили, щось там. І до якихось вчених дійшов сигнал з Антарктиди чи звідки. І вони щось там зробили, коротше, в пробірку налили, дивіться, дивиться в пробірку, щось там є. Передав цему і вилив ту пробірку в воду. І знаєте, що вийшло? Вийшла акула. Можна дістати і нічого не получимо. О, все! Слухайте, акула найшвидше росте від всіх. Від всіх, за кого ми грали. Вона дуже швидко росте. І дуже швидко їсть. В неї просто писок сильно всі відкриває. Все, нормально вже? Ого, ведмеді. Ведмедів ми ще не їли. Але то якісь самі великі. Дуже. А це що знизу таке? Риба голка. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Tasty Blue. Погнали. Так що, ну де та акула? Ми ж маємо за акулу грати. Па-па-па-ра, де? Треба вже акулу, ми б вже взяли акулу і все. І ми би просто розвалювали всіх. Ой-ой, ці штуки треба ловити. А! Ти ж би не вкусила. А, кусає, чекаємо. Опа. Там нема. Є. Ну, оце дуже важко. А, вкусило, і то так добротно. Тихо. Помало їмо, нормально. Давай, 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 давай. Я знову ж тут є. Капець, зразу. А, диви! Ну, оце дуже важке. Оце. Тут головне оцих всі наїсти так добротно, щоб вже їсти отих вакоників, що зверху. І все. Рахуйте, ми вже будемо розвалювати, як має бути. А жовтих риб як з'їмо, та що ти? А, майже взяв, майже. Давай, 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 давай. Опа! О, все, поїхали. Нарешті. Добре. Цих ще не можу їсти. Я зараз цих всі наїм, і все буде нормально. Де вони є? З цього боку їх нема. Вони лише з цього боку йдуть. Це ще не можу їсти, ті риби не можу, зверху нема нічого. Сила, та я поки їх всі дочекаю. Давай. Це ще ні.
Поплаваємо собі, віддихнемо. Чікс, чікс. Нормас. Ще не можу нічого їсти, чекаємо. Ну, половину розміру ми вже набрали. Добре. Знизу ще ні. І зверху ще ні. Давай, давай, пакуй. Я впевнений, що ще трохи. О, є, все. Є, та що ти? Ми молодці, дивись, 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 що творить. Давай, давай. 18,7, майже. Опс. Yes. Коли вже то акула, диви, ми вже підходимо до кінця. Оу! А це що за? Чекай, бо я не можу злізти звідси. О. Ого, стріляють капець в мене. Добре, падай. Добре. Ну, а де що? О, бачу. Добре. Капець, пуляють мене як має бути. Тихо. Опа. Бачу, бачу. Диви, не доскочив. А вони капець небезпечні, диви. Є. Є. Давай з'їж його. Та що ти? А. Диви. Нормас, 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 нормас. Мені треба ці два кораблика з'їсти і все, і до побачення. І мене більше турбувати ніхто не буде, бо знизу нічого нема їсти. Добре. Добре. А! Давай, доїж того. Добре. Диви, яка вже велика акула. Дельфін, дельфін, добре, дельфін. До акули ми ще не дожили, але вже скоро буде акула. Мусить бути, бо то вже далі фінал. Опа. Опа. Тихо. Добре. Ну. Чекаємо, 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 ще трохи. Скільки в нас? 56 метрів. Я думаю, що треба мати десь 70. І з'їмо ці кораблі. Можливо. Скільки в нас? 62, добре. А. Добре. 66. 67. Давай. 8. 9. Давай, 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 давай. Ні, ще не можеш. Більше треба мати. О, тако знизу прикольно, дивись. Є, все. Ано? Ні, ще ні. Так, Немо їмо? Немо їмо. Та давай вже з'їмо Немо. А, та ми всіх підряд.
Все, опа. Ми не єдині хижаки тут. Так що ще треба бути на розслабоні, там ще акули є. Коли я вже ту акулу встану, я би всіх тут жер. І нічого не боявся, а так зараз ще за мене з'їдять. Давай, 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 пакуй. Пакуй, мені дорости ще до того треба, дивись. Давай, давай, вони все з'їдають. І ще мене зараз можуть порішати. Давай, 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 давай. Нормас, нормас. Оу. О, є. Одного я вже їсти можу. Ой, другого. Все. <laughs> Все, капець їм. Так, може, пливемо десь до гори? Так, тебе. О, тебе теж можу. Аж двох. Корабель? А, це не корабель, це скутер водний. Попакував. Так, а щось я дуже мало росту. І все жиру, і дуже мало росту. Це що таке? Давай, давай, давай. О, оце я розумію. Нам дали більшу територію, що ми вже нормально росли. А, там ще акула є, добре, зараз. Зараз, зараз, зараз. Машини. Добре, добре. Все, акули пішли в рух. Дельфін з'їв акулу. Ви таке виділи? Я ще таке не видів, наприклад. Давай, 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 давай. Молодець, дивись, що ти. О! А, то ще завелике. Давай, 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 давай. Опа. Добре. Шикарно. Нормас, вообще нормас. Що там у нас? Так, це ще не годен з'їсти. Пакуй, пакуй. Диви. Піратський корабель. Так, що у нас по розмірах? 18 метрів. Більше треба. Набагато більше. І це треба дуже швидко зробити. Давай, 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 давай. Ще трохи ми з'їмо ті кораблі, що зверху. Давай, давай, давай. Є, все, дивіться. Опс. А оцей нижній? Я би ще нижній з'їв, то би ціни не було. Ні, нижній ще не йде. Так, диви, ще. Ого! То це взагалі. Я не думав, що більше від тих буде. Давай, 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 пакуй. Це ще не йде. Я як той великий з'їм. Я буду тут найбільша риба. Давай, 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 давай. О, з'їв один. Так, що в мене там? 194 метри. Ви собі уявляєте взагалі? Ви уявіть собі просто. Диви. Давай, давай. Yes. Так. Фінішна пряма.
Дивись.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ще дельфін. Чого вони не дають мені акулу, я не розумію. Може, акула в другій частині буде? Ні, та ні, вона мусить бути тут. Так, черепахи їмо. Бігом, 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 бігом. Нема більше що їсти. Я би не їв. Давай, давай, давай. А, в черепах ще й стріляють, а чого вони в них стріляють? А, вони в мене стріляють. Попадають в черепах. То страшні снайпери. Давай, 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 давай. Нормас, нормас. Наїмося зараз. В мене ще вроді навіть ні разу не попали. А я пакую, песок всі не закриває, дивіться, оп, оп. Мені вже треба оці машини їсти. Їх дуже багато, і я би зразу підріс так добротно. О, все. Поїхали, поїхали. А потім ще ті кораблі, що в мене стріляють. Вони в мене перші почали стріляти, я що зроблю. Давай, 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 давай. Давай, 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 пакуй. Ще ні, ще зарано. Йо! Та їх повно, дивись. Так, 7 метрів. 7 метрів ще замало. Давай, давай, давай. Ну, я вже майже. Майже рівний з кораблем. Ще трохи і будемо його їсти. Чікс. Є, навіть не треба його їсти, поняли? Так, погнали далі. Що далі? Є, зараз буде акула, не вірите? Так. Дельфіна зловили чи що? Ви думаєте, я не втечу? Оп! Давай. Є, давай, їди. Оп. Їди. Молодець. Чекай. Ти думаєш, так легко? А. Та. Чекай, бо я взагалі не попадаю. На. Є, купа риби дав. Сила годують, то так і є. Вони заставляють виконувати якісь штуки і годують. Ти риба що має робити, а їсти хоче? Давай, давай же. Але нічого. Вся риба росте. І вся риба як виросте. Туди оцього разом з ведром. Ай, тяжко попасти. А йдіть з води, попадіть м'ячом туди. О! О! Чекай, чекай. Ще зарано мені. Цього не їсти, того не їсти, ведра лиш можу з'їсти. О, все. Цих перекусив. Нормас. Всі люди сидять і думають, йо-моє. Це що за здоровило, дивіться.
Тихо, бо вже вертольоти закликали. Аби мене зловити. Під геть з тими вертольотами. Так, перекусили, нормально. Нормас, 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 нормас. 7 метрів. Ну, 7 метрів то ще замало. Давайте мені більше території, бо тут вже нема що їсти. А, зверху щось є. Вертольоти, вертольоти ще зарано. А акули заходять на ура. Ну? Ні, ще ні. Ще ні. О, чекайте. Чекайте, бо там знизу якась дуже велика риба. О, вертольоти пішли. Вертольоти пішли в рух. Дивись. А, там ще одні. Зараз почекай. Чекайте свої черги. 1, 2, 3. Поки що нормально йде. Так, а ну той винищувач. Є, з'їв його. Аби мені тут не літав і не показував коники. Так, цього я ще не можу їсти, значить ще чекаємо. Добре. 21 метр. Скільки мені треба? Я думаю, десь... О, все, можу їсти. У-у-у-у. Давай, давай. О, починайся. Далі росте і росте. Ого. Тікаємо геть звідти. Бо ще зараз хапнемо. Тихо. Тихо. Мені треба туди. Ну, давай, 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 давай. Нормально, дивись, як файно йде. Хати зайшли на ура. Так, цей не йде. Ух, той чуть в воду не впав. Давай, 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 давай. Що там у нас? 58 метрів. Ростем. Давай, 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 давай. Цих восьминогів треба їсти. Добре. А, вже тих великих літаків можу хапнути. Давай. Оп! Великого мені треба. Оп! Нормас. Що там у нас? 69. 71. Давай, давай, давай. Майже. Опа. Нормас. Кораблик пішов 84. 84 метри. О, вже цього можу з'їсти. Все. Читайте, ми прийшли. 110. А ті зразу стріляють. Ну, та давай літака візьми. О, аж 3. Добре. Добре. Корабель перевернули. Добре, добре, добре. Трохи поранили, то нічого. 167 метрів. Як он? Нормас.
Ну. Добре, 193, нам 200. 200 100%, я впевнений. Може навіть трошки більше. А може і ні. О, все. А, ні, більше. Вже 245. Поки не з'їмо цей великий корабель. Та давай, давай, він не хоче його їсти. Він сі не влазить поки що. 169, 170, диви, не йде. Він завеликий, 180. Давай. Та з'їж щось, що-небудь. 189, давай, три сотки, ти все. Добре. Давай, yes. Та, нам треба його з'їсти і все було нормас. Погнали далі. Акула зараз буде, не вірите? Так, розповідь. Я англійською не знаю, тепер слухайте сюди, дивіться. Були тут собі якісь два пінгвіни, я не знаю, що вони там робили, щось там. І до якихось вчених дійшов сигнал з Антарктиди чи звідки. І вони щось там зробили, коротше, в пробірку налили, дивіться, дивіться, в пробірку щось там є. Передав цьому і вилив ту пробірку в воду. І знаєте, що вийшло? Вийшла акула. Не проста акула, а якась дуже серйозна. Це я. І ми зараз з'їмо те, що вони висипали. Вчені щось придумали, там якісь рецепти. І висипали в воду. І ми зараз, як то з'їмо, то ми будемо дуже велика акула, яка жере просто все. Ну, поки що ще ні, бо ще замала, не влазить. Але буде. Зараз, зараз ми ростемо. Я казав, що ми доберемо до акули. Так, що там по часу? Ну, фінал, може, ми не зробимо, але ми вже підростемо так добротно. Та давай їж. Оу, чекай, бо тут якесь таке плаває страшне. Давай, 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 давай. Нормально, вже нормально жерем. Дивись. Практично все жере. Ага, ти мене не зловиш. Та ти диви, яка вона страшна, ця акула. Це вам не дельфін і не та оранжева рибка. Рибка Дорі, дивись, все зловили. Все зжерли просто. Навіть цього здоровила. О! Тут же все підряд? Все підряд. Акула ще навіть щось говорить, чули? Тихо, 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 так, 280. Ого, то багато їх треба з'їсти. А, є, бачу щось велике. Зараз їмо, зараз. Ще трошки підрости, і я їм. Головне, почекайте мене. Якісь гусениці, що це таке в воді? А, вкололо. Давай, давай, жри, жри. Писок відкритий, писок сі не закриває. Акула голодна.
Давай, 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 ще трохи. Диви, я вже майже виріс. 400, я думаю, десь треба 600, і ми зможемо їсти оцих во. Так, 500. Давай, давай, ще трохи. А ну? Ні, ще ні, але акула вже велика. Є, все, поїхали. Так, давай, мені то велике треба, де воно є? Є. Ну, де ще? Замало. Є, воно, значить, з цього боку десь летить. Капець, їсти. О, є. Я вже думав, їсти нема що. Ого! Це що за інопланетяни в воді, я не розумію. Давай, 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 давай. Нормас зжерли. Давай, давай. Капець, мені до них дорости, це ще треба ся намучити трохи. Давай, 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 швидко, добре, що хоч швидкість вже включила. І жере нормас. Давай, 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 давай. Так. 2,3 мм. Це моя риба має 2,3 мм, ви серйозно? Вона якось виглядає велика вже. 2,6. Мені треба 3, напевне. І зможемо жерти оце. Але треба, щоб воно мене не чіпало, бо воно мене чіпає, я не можу рости. Давай, лови щось. Давай, акула. О, все. Пожираємо все підряд. На. Це лиш до середини дійшли. Давай, двох зараз хапнув. Як вам таке? Так, тут ще щось є велике? Ще є щось більше. Вони вже понавигадують так добротно. О, диви. То вже якийсь на рака похоже трохи, може то і є рак? Та, може бути. А, вкусив. Добре, що не з'їв. Прикиньте, мене би рак з'їв. Акулу з'їв рак. Це був прикол. Давай, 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 ріди. Нормас пожирала. Що там у нас? 1 сантиметр вже, з міліметра до сантиметра. О, рак пішов. А рак нормально зайшов, я вам скажу. Один за одним, диви, та то купа. О, ще більший рак. А, я поняв. Це були діти рака. <laughs> А то великий, то вже такий старший брат. Так. Де воно, йо-моє, то воно вже таке і дуже завелике. Воно як видиш, що я тут роблю. У мене є всі шанси просто бути з'їдженим. Давай, давай, пакуй. Так, не вижу великого, де той великий? О, бачу. А, та я вже підростаю, він же мене не з'їсть. Він же навіть, може, трохи і боїться мене. Давай, давай, пакуй.
Ну ні, ще трохи замалий. А! Кусило. Кусило, не з'їло. Давай, пакуй, пакуй. Оп, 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 оп. Нормас. Добре, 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 давай. Хапнув. Ну, що далі? Диви, я його ще не можу їсти, а їди тут вже небагато. Вони з'їдають замість мене все, я не розумію, вони що своїх їдять? Так. Просто зжер. 6:30, а ну. Ще ні. О, все. Єс. Опа. Я думаю, що вже більше раків не буде. Ну куди вже більше? Яй, оце акула, подивіться на неї. Оце ми виростимо акулу. На другий раз буде така цікава серія, коли ми будемо жерти все. Оце акулу, дивись на неї. Давай сюди. Оу, там ще й риба навіть є. Ми вже ростемо і ростемо. Ще би одну рибу таку з'їсти велику. Я думаю, ми би виросли дуже добре. Так, чекай, бо ми всі зменшуємо. Тихо. А цікаво, чи тут взагалі програти можеш. В принципі, якщо ми всі зменшимо дуже сильно і не буде їди, можливо. Так. Диви, там ще морські котики плавають. 16, давай, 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 жери, жери. Є, пішли вже риби. Не всі, але пару пішло. О, вже цю можу їсти. Добре. Ростем. Цю ще ні. Та пішла. Та пішла. Є, все. Пакуємо. Яй-яй-яй, та то пищилось так відкриває. Давайте ще одну. І нам лишиться раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 до фіналу. Так, що нам туди скакати? 200. Давай, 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 давай. Та сунь давай. Ящики їсти, сила, їди взагалі немає, я так зрозумів.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
200. Давай. Опа, оці ящики можна нормально поїсти. Давай, давай, давай. А великий? Назад давай, треба файно розігнатися. Є. А, великий ще не йде. Мені великого треба схавати. Сила, коробки їсть, чуєте? Їди нема, коробки їсть. Давай, давай. Нічого, і коробками всі можна їсти.
Оп! І як вам? Нормас, можемо навіть ще одну. На другий раз менше буде. Опа. Де це я? О, диви, дожену? Дожену. Диви, яку швидкість розігнав. Скільки мені треба штук? 30 з'їсти. Давай, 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 давай. Сила, мені навіть нічого робити не треба. Писок лиш відкривати. Відкрий. Закрий, відкрий, відкрий. Там не треба було закривати, там <laughs> треба було відкритим тримати. Давай, давай. Газу! Просто дивимося, як вона жере. Дивіться, 17 вже. Ще трохи. А. Давай, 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 давай. Є. Швидко йде. Ще одно можна. Ой, чекай. Давай. Тут що? А, тут же таке. Там так на розслабоні файно їлось. Давай. Все. Зараз ще зверху тих поїмо. Поїмо ще? Ні, ще ні. Ще зарано. Ще у верхній шар води не йдемо, ладно. Можна дістати і нічого не получимо. О, все! Слухайте, акула найшвидше росте від всіх. Від всіх, за кого ми грали. Вона дуже швидко росте. І дуже швидко їсть. В неї просто писок сильно всі відкриває. Дивись. А тут, о, ще там щось з'їв. Все, нормально зжер. Ого, ведмеді. Ведмедів ми ще не їли. Але то якісь самі великі. Дуже, а це що знизу таке? Риба голка якась. Ладно, ще туди не цей. Зарано. Коли оці бочки зможемо їсти, я думаю, тоді ми будемо готові. Ану. О, можемо їсти. Все. Бочку з'їли, що ведмеді не з'їмо. О, є, один вже пішов. Два. Так, один ще завеликий, добре. Шукаємо тільки малих. Добре, добре, добре. Все, я думаю, великі заходять, дивись. І не тільки вони. Тихо! Акула винищувач. Акула, яка зжирає просто ведмедів. Що, вертольот не з'їсть? Ага, не з'їсть. Так, знизу там ще хтось плавав. А ну, вертольот? Де той вертольот? Втікли. Поняли, що тут страховисько якесь живе. Все, дивіться, все пожер. Що мені ж треба? Чи ви хочете такого, щоб я вертольот з'їв? Ні. Вертольот не влазив в писок, вибачайте, дайте менше вертольот.
Є, пройшли. Все, нам лишається 9 штук, і ми в фіналі це зробимо. Напевно, з'їмо цілий світ. Ну, подивимося, не знаю. Ну, акула їсть саме більше, я вам чесно кажу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.